Людина для добра приходить в світ і покликана завжди добро творити. У великій залі Білгород-Дністровської районної адміністрації відбулася зустріч, присвячена людям неймовірної витримки, незламної сили волі, несказанної мудрості та людям з величезним бажанням жити.
Це сильні духом сім'ї, сильні духом діти, і це ті і малеча, і хлопчаки, і дівчатка, і батьки їх, які заслуговують великої шани, поваги, і саме головне, заслуговують того, що з них потрібно брати приклад.
В рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів було проведено третій районний відкритий фестиваль аматорських відеосюжетів під назвою «Давайте поборемось за їх здоров'я разом». Дорослі, які своїми діями вселяють віру і надію на краще, не залишились осторонь. Небайдужі до чужого горя, меценати в цей день здійснювали мрії дітей. Готові в будь-який момент прийти на допомогу дітям з обмеженими можливостями, благодійники надали не лише матеріальну допомогу, а й запалили посмішки на вустах присутніх дітей.
Ми з вами всі одна сім'я, і в нас не може бути рядом з нами людини, якій би ми не подали руку. Важливо не скільки ти даєш, кажуть, таке є прислів'я, важливо, щоб ти вчасно дав. І от сьогодні хто прийшов щось дітям дати, він вчасно дає.
Солодощі, м'які іграшки, ляльки та автомобілі – все це діти, герої відеосюжетів, отримали з рук своїх меценатів. Здавалося, годі б чого бажати. Але ж доброту неможливо відчути на дотик, на запах або на смак. Вона народжується в серці, виблискує в очах і проявляється в діях. Меценати не просто дарували подарунки та грошову підтримку своїм підопічним. Вони творили добру справу. В кожній школі пройшла благодійна акція «Діти дітям», учасники якої мали змогу на фестивалі презентувати результати своєї діяльності. Діти з обмеженими можливостями отримали подарунки від юних самаритян. Приємним сюрпризом також стало привітання народного депутата України Віталія Барвіненка. Подарунки всім маленьким гостям фестивалю від імені Віталія Дмитровича вручив Ігор Васильович Сиротюк.
Спасибо вам всем за ваш труд, уважаемые родители, за терпение. Вам очень тяжело, но эту ношу вы должны вынести до конца.
Фестиваль закінчився. Головне, щоб доброта назавжди залишалася в серцях і відображувалася в діях.